Впевнений, що кожен гравець в Майнкрафт ставив собі запитання, які дедлайни або що курили розробники, коли створювали данжі в Майнкрафт та будь-які інші структури. Та ще важливіше питання, чому за стільки років їх ніхто не змінив? Бо, м'яко кажучи, це виглядає не дуже. Дуже м'яко кажучи. Тим більше на реалії 1.19, де є файні печери, місто Вардена та відносно прикольний підводний данж. Потребую реконструкції. А поки моджанги метушаться по перебудові данжів, я взяв на себе завдання перебудувати їх на свій лад. Гарно, канонічно та, ну точно краще, чим було. І першим у нашому експерименті я вибрав джунглевий данж. Як на мене, він потребує перебудови більше за всіх. Щоб ви знали, вперше його додали у версії 1.3.1, а вона в свою чергу вийшла 1 серпня 2012 року. Можливо, і на реалії того часу це ще непоганий скіл в будівництві, але взяти той самий пустельний храм. Він, як на мене, виглядає набагато краще, а вийшов в одній і тій ж версії. Однак все рівно потрапить під мою гарячу руку. Ну що ж, не буду вас затримувати, лишень скажу. Тицяйте на вподобайку, беріть смачненький чайок, печиво, бутербродик і гайда дивитися, як Діма буде перебудовувати храм. Храм ми будемо перебудовувати на ось цьому острові. Це я знайшов спеціальний сід в інтернеті. Неначе цей острівець створювався саме для данжу. Ну окей, погнали. Відразу скажу, що я без поняття, як він має виглядати, поки я не маю про це жодного уявлення. На те й це експеримент, щоб будувати з першого дублю. Окрім того, що данж має гарний вигляд, він повинен виконувати функцію пастки та місцем з скарбами. Тому його треба буде пробудувати навіть всередині. Спочатку я розчистив трішки території для того, щоб збільшити в розмірах наш данж. Ну тому що це прямо цьопа. З такими габаритами ніц гарного не збудуєш. Почистивши від бамбука та дерев, зробивши трішки тераформінгу зі сторони водойми, я почав нещадно зносити цей витвір мистецтва. Сама архітектура даної споруди дуже дивна. Я так розумію, що розробники на той час просто вирішили на швидку руку забацати щось. Так, у нас є 5 хвилин до релізу, треба додати якийсь данж, бо дуже сира генерація. Хто не справиться за 5 хвилин, того буде звільнено. Ось, зніс я все це з лиця землі, та тепер потрібно збільшити фундамент з правої сторони та лівої. Ну і звісно в ширину. З лицевої сторони розмір нашого фундаменту буде 34 блоки, а завдовжки 24. Але це на перший час, щоб докумекати, що можна тут збудувати. Впевнений, що потім це знесу. Тепер, щоб він не був таким квадратним, а то тут все і так квадратне, я його трішки заокруглю по бокам. О, котик. Кць-кць-кць-кць-кць. Втік. Тепер, якщо подивитися ось так, це схоже на смарагд. Прикольно. Далі потрібно щось збудувати. Ну все, на цьому мої повноваження закінчились. Я без поняття, що далі будувати. Але взагалі є одна ідея. Типу кам'яний голем буде щось тримати над собою, якийсь камінь чи ще щось. Чесно, поки що не бачу, як це виглядає, але в голові воно в мене є. Коли думав про нього, згадав про гру Скарби Монтесуми, де треба збирати кристали в 3 або більше штучки. І там є свої статуетки, які дають дебафи. Цікавенька та дуже стара гра. Взагалі, з самого початку хотів збудувати голема з голосування героїв, Але без поняття, як це реалізувати, да й здається, що буде не дуже. Намітивши границі, я почав їх піднімати. І спочатку зробив ось таку споруду. Це типу буде його плечі та туловище, неначе половина його тіла під землею. Ні, ні, це не тому, що я не хотів його будувати повністю. Просто так виглядає краще. Зверху будуть руки, тому мені потрібно помітити, звідки вони будуть починатися. Я зроблю, щоб одна рука була трішки впереді, а інша позаду, щоб не виглядав як робот. Ну і звісно, тепер їх треба піднімати. Спробую поки що з андезитового заборчику. Взагалі, ви не дивіться на те, що я будую однотипними блоками. Гаму і деталізацію я завжди роблю в кінці. Частіше всього вона і витаскує саму будівлю по красоті. Треба цю будівлю тепер зробити трішки округлою, щоб плечі почали бути схожими на плечі, та трішки зменшити пузо. Добавив мінімальне обрамлення, його я потім зміню, але на перший час нехай буде так. Так, руки доволі довгі, негарно, треба зробити повужче. Як мінімум на один блок. Тут сходинки. І тепер це більше схоже на руки. Залишилось їх збільшити вверх. Зробимо йому, типу, такі клешні, щоб він за рахунок чогось міг тримати. Тепер голова. Ох, як я з нею награюсь. Ну, давайте спочатку помітимо, де вона буде. Так, тут окей. Ну, оскільки голем з Майнкрафт, зробимо голову більш квадратною. Описати цей процес дуже важко. Я просто сидів і підбирав форму голови, щоб виглядало гарно. Ламав та ставив заново блоки в різні місця, і в кінець кінців дійшов до ось такого результату. Як на мене, непогано, може потім щось зміню. Руки виглядають якось дуже сухо. Давайте додамо туди неначе якихось пружин чи може механізмів. Ось так. Тепер це виглядає більш реалістично. Ага, реалістично і големи. Геній. Давайте тепер, щоб побачити більш-менш загальну картину, добавлю ще трішки деталей. На торс та руки. Ну і на спину добавлю типу якоїсь закам'янілої мантії. Фух, з формою голема я на кінець розібрався. Його я потім ще дошпаклюю, а поки що займемось деревом, яке він буде тримати. Почнемо з коріння. Хочу, щоб дерево неначе схилилося на його руки та з часом вже вросло в його закам'яніле тіло. Ну, оскільки ж ми в джунглях. Мій найулюбленіший процес – побудова дерева. Люблю будувати природничі структури. Думаю, ви вже це зрозуміли по побудові фентезі міста. Моє завдання зробити тропічне дерево, і після стовбура, як ми знаємо, йдуть гілки. Вони у мене будуть неначе схилятися униз. Зробимо декілька гілочок, щоб виглядало реалістично. Тепер їх треба оббудувати листям. Візьму поки що тропічне. Потім розбавлю ще листям азалії. Щоб стовбур не був таким тонким, я добавлю ще гілки вверх, також з листям. Тепер ця структура виглядає ось так. Як на мене, дерево занадто різко згинається, неначе воно зламалось. Думаю, можна додати ще один стовбур, який буде йти від коріння вверх. Зі своїми гілочками та листочками. Рахуйте, ще одне дерево просто поєднане. Ну тепер це виглядає набагато краще. Залишилось додати деталей самому голему та пробудувати його всередині. Деталізувати я буду різними блоками та заборчиками, щоб виглядало не так сиро. Ну і на кінець сам данж зсередини. Взагалі, данж я уявляю як щось неприступне та небезпечне, подолання якого приводить до скарбів. Однак те, що у нас було раніше, важко назвати чимось небезпечним. Стріла тебе навряд чи вб'є. Треба щось гарячіше.
Oh my.
Наприклад, лава. Тому давайте спочатку викопаємо кімнати. Залишимо кімнати, які тут були, та зробимо їх допоміжними. З однієї сторони буде коріння, з іншої завали. До речі, в завали можна додати скриню, нехай вона зацікавлює мандрівників. І тепер головна кімната, в якій і буде найбільший скарб. Її я хочу зробити округлою, так додається більше небезпечності. І підлогу залити лавою. Скарб буде посередині на кам'яному виступі. Навколо будуть решітки з кам'яним заборчиком, по яким потрібно паркурити, щоб потрапити до скарбниці і назад. Фух, добавив буквально декілька деталей, і давайте поглянемо, як виглядає моє творіння в кінечному варіанті. До і після.
Call me Bucky niggas, lucky that I'm innocent. If I didn't have no morals, I'd be menacing. How a nigga rapping conscious, but he ignorant? How he from the hood, but still gon' go legitimate? How he fuck a bunch of bitches, but they still respect the women? He still rolling this another, he just got the windows tinted. Homie stab me in the back and that can never be forgiven. In my
Вийшло непогано, а вам як? Це відео я робив доволі довго, але не через те, що великий об'єм робіт, а через важкий графік, в який мені потрібно з часом влитись. Але обіцяю, що новий відос вийде набагато скоріше. Якщо вам сподобалось це відео, то з тебе лайк та коментар. А я вже буду закінчувати. Пишіть, які ще будівлі чи структури мені збудувати, тому що ви мене надихаєте. Бувайте!